Вітаю вас! В ефірі передача «Україна єдина». Гість студії Олександр Ігнатуша, актор, кінорежисер. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Ну, найперше почну нашу розмову, очевидно, із такої важливої події, ну, і у вашому житті, і в нашому загалом, в кінематографічному. Той, хто пройшов крізь вогонь Михайла Іллєнка, де і ви брали участь. Очевидно, фільм, який, ну, якийсь дав ковток певного повітря в українському кіно, українцям, зокрема. От ви, очевидно, ну, і були десь і на прем'єрі, і чули відгуки від знайомих, і просто від людей. Що вони кажуть? От це виправдало сподівання якісь українців на кіно?
Я думаю, виправдало. Я слідкую за відгуками в інтернеті. Мене цікавить, як сприймає глядач широкий український. І мене радує. Є активно негативні, але їх дуже мало відгуки. Ну, це просто такі, по-моєму, українофоби, якби Чумазий не може грати на фортепіано, українці не можуть знімати кіно. Ну, якби така позиція. Показник того, що цей фільм з'явився, хтось з тих, хто їздив з прем'єрами по периферії, казав реакцію жінки, яка каже, я тільки на екрані з'явилося Міністерство культури України представляє, я зразу заплакала. Це і смішно, і щемно, знаєте, через те, що ну, справді дитя живе, і ми живі. Ну, народу якого був Довженко, Савченко, Осика, Миколайчук, Параджанов, вважати не кінематографічним, ну це, звичайно, преступлення.
Миколайчук.
І я щасливий, що я знімався у Михайла. Михайло мій давній друг, я його дуже ціную як професіонал, як людину.
Ну, це те кіно, от те кіно, яке треба зараз. І чи можна говорити, що є кіно, яке потрібно зараз?
Безумовно. Безумовно. Треба говорити про це. Це те кіно. Потрібен український герой. Для того, щоб спільнота, ну, ці наші 46 мільйонів, ми розуміли, що це ми, треба, щоб нам показали, хто ми. Тому що, в принципі, різні прояви є у різних людей, але людина, з якою ми ідентифікуємо себе, пройшла крізь світ, не втратила себе, не втратила відліку, в яку вона прийшла і прожила це життя, там на іншому континенті опинившись, стала там вождем племені. Правда це чи там домисли, не має значення.
Це не має значення, очевидно.
Кіно – це міф, і кіно – це великою мірою ідеологія. І якщо цей фільм з'явився, з'являється гордість. Якщо це позитивний герой, а Іван Додока – це позитивний герой, герой Радянського Союзу, сміливий льотчик, чесний, умілий, сильний, винахідливий, витривалий і так далі. І виникає гордість за представника свого народу, отже, за свій народ.
От ви закінчували курси, ну, ви вчились у Рязанова Ельдара, наскільки мені відомо, перед тим вже маючи, ну, добру театральну освіту київську, так, і працюючи, ну, в одному з кращих театрів, в принципі. Що вас спонукало до кіно звернутися? Чи це тоді була така на загальна ейфорія, та що от якийсь
Ніякої ейфорії, якраз дуже мало хто міг наважитись, будучи успішним актором, як я вважаю, в театрі Лесі Українки, покинути кар'єру і піти в кіно. Мені стало ну, як би сказати, нуднувато. І, знаєте, я вважаю, до якоїсь міри тоді вважав, що акторство професія не чоловіча. І в цьому є якась правда. Але досвід багатьох колег доводить, що це така сама чоловіча шахтарська професія, просто якщо до неї ставитися серйозно. А тоді мені здавалося, що от, ну, актор нічого не вирішує. Сидіти, чекати, комусь подобатись, для цього щось якось, ну, дуже якось по-жіночому, дуже неактивна позиція, якби життєва. От режисер, ну, принаймні, я от хочу це, я знімаю, я стверджую, я творець.
стверджують таким чином?
Да? Актор великою мірою залежна від чужої волі людина. І, очевидно, це мене потягло в таку в режисуру. Я щасливий, що ці 2 роки я провів в Москві з прекрасними викладачами, в першу чергу з Рязановим. Ну, цвіт режисури і драматургії, будь-кого, хто пов'язаний з кіном. Ми мали щастя, там, аж 25 найкращих представників, до якої я мав честь входити, студентів, слухачів курсів. Дуже невелика кількість приймали. Це такий елітний заклад. І я просто пишаю. Зараз він трошки, може, такий демократизований.
Спокус залишитись в Москві не було тоді?
Були можливості, а якщо це назвати спокусами, мене ніколи не спокушало.
Ну, а чому ви не використали можливості?
Ну, ви ще спитаєте, чого я в Америці не залишився, чого я в Литві не залишився.
Спитаю, пізніше спитаю.
<laughs> Чого ви маму свою не кидаєте, чого не відрікаєтесь? Я хочу жити і працювати йти в світ через своїх.
Я чому це не провокативне запитання, просто ну, так вважається, що ну, там, Київ – це один етап, а от Москва – це вже не знаю.
Я розумію. Чому не Варшава?
А чому не Варшава?
А от, власне, чому не Варшава, чому не Стокгольм?
Чому? Чому ну, польські актори у нас не знімаються, російські знімаються?
Ну, це треба питати у багатовекторності наших керівників. Україна багатовекторна. Ну, до політики не хочеться, а до душі, до обов'язку свого, як до представника батьківщини, яка тебе народила, до культури, яка тебе привела, і культуру, яку ти несеш в світ через призму свого, це найцінніше. Ну, що толку, що ти зробиш так, як зробили б фільм так, як зробили б іще 100 представників різних народів, але, значить, в штампах, в рамках загальнозрозумілої якоїсь ситуації, знаходячись в Москві. Якщо ти пронесеш це в світ, як корейці, як японці виносять там, на світовий екран, ну тоді це, мені здається, правильніше і цінніше, і збагачує тоді весь світ.
Ви як режисер, ви багато працюєте?
Дуже мало, на превеликий жаль. Зараз маю щастя знімати фільм. Це держзамовлення на студії Довженка. Як це не фантастично і радісно звучить. Фантастично, бо довгий час ми знаходилися, просто корабель, здавалося, що потонув, але слухи про смерть виявилися перебільшеними, на щастя. І студія Довженка, як трохи заржавілий механізм, але він почав скриплячи рухатись, і я, користуючись нагодою, говорю спасибі тим людям, які працюють там, які за копійчані державні зарплати в мороз знімали разом зі мною цей фільм. Називається фільм «Мама, я льотчика люблю», фільм український, фільм про життя київської інтелігенції в
Який період? Це зараз сучасний чи?
<coughs> просто сьогоднішня ситуація.
Ага. До речі, а як сьогодні живе інтелігенція сучасна? І що таке сучасна інтелігенція? Бо, очевидно, ми досить Ми, люди, розділили цю інтелігенцію, або ця інтелігенція сама розділилась на людей, які постійно в телевізорі, так звані шоу-бізнесових проектах, так, вони популярні. А є ж інтелігенція, очевидно, яка, ну, в андеграунді. Тобто є певний якийсь розподіл. Чи ви не бачите?
Я думаю, багато хто в підпіллі, в духовному такому підпіллі, бо путні люди, чим далі, тим рідше дивляться телевізор або взагалі його стараються не мати. Нічого поганого не хочу сказати про наш ефір і про вашу роботу. Вона потрібна, але так багато сміття в ящику, яке вимиває серіали одноманітні, російські, здебільшого. Більше я нічого не можу, клацаючи, бачити в ящику цьому. Тому я, власне, не дивлюся. Шоу ці схожі. От пісенні шоу всякі, от мене радують ці наші голоси, вони там якось пробиваються. Так інтелігенція ця, якби мисляча людина, мені здається, вона зараз в такій шкарлупці, бо ну, не цікаво і страшно виходити, відкривати душу людям, які сповідують сьогоднішні якісь культурні цінності, які насправді не є цінностями.
Ви знаєте, отак, причому це, ну, не, очевидно, не тільки ми тут говоримо про це, а ви в іншій там компанії з іншими людьми часто ці можна розмови чути про те, що про мислячу людину там сучасну. Іноді може так видатися, що це досить таке унікальне явище. А що в радянський період було цих людей більше? Ну, якщо беремо там відсоток якийсь певний, так, у той же інтелігенції.
Ну, не знаю, чи більше. Вони якісь інші умови були, там кухонні розмови. Зараз, начебто, можеш говорити все, що завгодно, але тебе ніхто не почує. Або наплює на твою точку зору. Тому люди не дуже й говорять, якби, скоріше самозаглиблюються, мені здається. Хтось читає, хтось мислить, хтось. От питання, може дійсно таке воно на перший погляд просте, про що таке інтелігенція, чи де вона і як вона живе. Не знаю, я, бачите, про творчу київську інтелігенцію знімаю. В головній ролі Ольга Сумська, яка вважає, що сценарій, ну, просто про неї. Це така роль актриса, яка вийшла з одного вікового стандарту і переходить в старший. Якби на зміні цієї позиції життєвої її зустрічають там шторми. Вона зустрічає молоде кохання, там проблеми з колишнім чоловіком, режисером. І цю інтелігенцію я ще більш-менш знаю. І то, і то. Якби багато з чого ми домислюємо, скоріше, Ну, знаєте, кіно — це все ж таки така, як американці кажуть, фабрика грьоз, марень таких якихось, і в хорошому смислі. Тобто є привід для якраз виявлення, що таке, як живе ця інтелігенція, що її цікавить.
А чи є кому кіно знімати? Ну, без образи, я маю на увазі, там, чи є там, ну, покоління викладачів і молоде покоління режисерів і акторів. Очевидно, для того, щоб вміти знімати кіно, його в першу чергу треба знімати, бути в процесі.
Абсолютно правильно.
От цей процес, якщо його не існує, чи не втрачається форма от у вас, ви відчуваєте у режисера, якщо от техніка, може, там кудись пішла вперед?
От і абсолютно так. Звичайно, втрачається. Хоча і як актор, і як режисер я здавна пам'ятаю, особливо акторську заповідь, що ти маєш бути щохвилину готовий, не можна втрачати. І людина, якщо в професії, ну якби, да, вважається, що там актор, от він довго не працював, чи він зіграє. Як на мене, то це організм, просто живий організм, який він не грав 10 років, але протягом цих 10 років він жив, бачив, співпереживав, його щось турбувало, він має до цього свою точку зору. І якщо ти його через 10 років береш в кадр або на сцену, він реагує так, як живий організм. Тому, але для того, щоб навчитися літати, треба літати. Закон льотчиків, і для того, щоб навчитися знімати, треба знімати, безумовно. Певна річ, для мене зараз було і є, от я закінчую картину, дасть Бог, в процесі знаходячись, в якісь речі я не те, що не знав, якби невпевнено почувався. Слава Богу, поруч були оператор Василь Бородін, прекрасний оператор, художники, які якби цей кадр допомагали осмислити. І просто коли рука набита, ясно, що це робиться швидше і зрозуміліше, око і так далі.
Ви багато займаєтесь дубляжем, озвучуванням фільмів українських. Через це озвучування, цей дубляж теж було багато скандалів, ну, не за вашої участі, а через сам факт, що нарешті в Україні поставили це питання, що мусить вся там продукція бути україномовною. Було багато крику через те, що начебто піде глядач з кінотеатрів, повимикає телевізор. Очевидно, що цього не сталося. Але, ну, інша форма працює. Працює це титрування, так зване, під серіалами. Так, там російські серіали у нас не дублюються. А, до речі, ви за те, щоб дублювати їх чи ні?
Боже сохрани. Я навіть і польський б не дублював, ну те, якщо я розумію, ну, правда, це я розумію польську, скажімо, люди не розуміють, але споріднені мови. Ну, я вважаю, що це ведмежа послуга, може і якась ворожа акція, того, що свого часу почали дублювати насильно російські передачі, російські фільми.
Як, ну, 100% людей, я думаю, що я не помилюся, ті, які живуть в Україні, розуміють російську мову. Який сенс перекладати? Окей, ти хочеш почитати Пушкіна в перекладі Рильського, там, чи хто перекладав, читай, але смислу я не бачу. І я думаю, що це тільки для відштовхнуло. Типу, хотіли українське?
Нате.
От вам українізація, от вам це виверти. Мене це дратує. Ну як це? Я чудово розумію, володів російською. Люблю цю мову. І грав на ній, і досі продовжую. Але, ну, як можна? Ну, я думаю, що це для того, щоб просто відвернути глядача українського. Це акція.
Тобто українізація для того, щоб відвернути українське.
Українізація в дублюванні зрозумілого, хліб перекласти на хліб, ну, відштовхнути східних, там, я не знаю, південних, де там у нас проблеми, це ж дратує.
Ну, так звано.
Мене, якщо дратує тут, ну я розумію, на що мені перекладати.
У Фінляндії, мені здається, взагалі немає поняття дублювання. У них там під англійськими фільмами, під іншими, де просто знизу йдуть
Ну, чудово.
титри, і люди читають собі переклади і вчать мови таким чином. Взагалі, в
Ні, дублювання англійських, я кажу, для кінотеатрів, коли це твір якби мистецтва, розумієте, а особливо ці всі секс з Анфісою Чеховою, якою там, якісь там Кам'янська, я не знаю, серіали там перекладаються. Смисл, це не художня переклад. Коли я перекладаю, скажімо, «Хрещений батько», да, там, чи там я як актор, який дублює американського актора. Ну, в даному випадку він говорить англійською, якої я не дуже знаю, а і 99% українців теж їм важко слухати англійську. То це там треба потрудитися, і це треба знайти і інтонацію, і тембр, і так далі, для того, щоб українська стала в устах там, Мела Гібсона чи там Пола Ньюмена українською і живою.
Роберта Де Ніро.
Це твір мистецтва. А коли синхрон бла-бла-бла-бла, наче я ідіот і не розумію того, що мені говорять російською, то це, я вважаю, просто ворожа акція.
Щодо Америки, от думав запитувати, так, зайшли ми до Америки, все-таки я читав в одному з ваших інтерв'ю, що були у вас такі цікаві вакації в Сполучених Штатах Америки, ну, які там закінчились, завершились не досить таки приємно.
God bless America.
Ну, цей, власне, такий бізнес-проект, так званий.
Ви знімали там фільм, та, верніше, ви тут знімали фільм і хотіли продати його в Америці.
Я так багато і часто говорив про мою Америку, що пройшло вже більше 10 років, я волів би вже з'їжджати з цієї теми. І знаєте, погано забувається, добре лишається. Зараз я, і колись мені, якщо там, <laughs> така цікава деталь, якщо українці, які туди їхали з бажанням залишитись, тримались за грін-карту і за Америку, і їм снився сон, що вони прокидаються, їх не пускають на... Вони прилетіли в Україну і в аеропорту їх не пускають назад, кажуть, віза неправильна, і вони просиналися в холодному поту. То в мене абсолютно протилежна реакція. Я, приїхавши в Україну, часом мені снився сон, що я не можу вилетіти з Америки додому. Ну, і, знаєте, це школа. Я дуже радий, що я пройшов. Ми, зрештою, 92-й рік, коли я там опинився, там більше 2 років був, це був час такий, коли якби відкрилися шлюзи. Боже, ну як можна не скористатися можливістю там поїхати в океан і подорожувати всією Америкою, зупинятися, вчити мову, там, спілкуватися з людьми, я там, з індіанцями, і з пуерториканцями, ну, не кажучи вже про корінних, і з Брайтон-Біч набрався цього досвіду.
Перелетіти океан, принаймні.
Він дуже непростий, бо там треба було виживати. Про там бізнес-проекти забудемо, бо це вже давно минулося.
Ви з театром... Добре, з театром ви спілкувались там, ну, якимось чином, намагались до...
Безумовно, я вважаю, ну, такою школою бродвейські мої візити в бродвейські мюзикли. Я дуже люблю цей жанр. І я передивився практично все на Бродвеї. І мрію, от до вас прийде Богдан Струтинський, мрію з ним в нашій опереті зробити мюзикл. Передайте йому таке.
Добре, передам обов'язково. А в Україні взагалі можливо мюзикл? Це український жанр, можна його адаптувати?
Це дуже український жанр, але він дуже дорогий. Він найдорожчий. Справа в тому, що українська драма, це музична, як правило, драма. Там Наталка Полтавка – це майже мюзикл. І можна зробити з Наталки Полтавки, напевне, мюзикл, осучаснивши її. Але якщо ти робиш сучасну версію, ну, такого штибу, як робиться на Бродвеї, там Кец, Фантом опери, якісь речі, то там Має бути організм театральний цей, він дуже дорогий. Тобто три склади, люди, які працюють в три зміни, і якщо один випадає, а show must be go on, шоу повинно тривати, і зразу його як в механізм заходять інші люди, а гарантія цього це дуже і дуже, а потім хореографія, це актори не з вулиці, просто так я сказав слово, це слово треба сказати, донести, проспівати, в цей час зробити кульбіт, бути пластичним і так далі. Це,
Наші актори готові до такої роботи, як ви вважаєте?
ну, їх треба зрощувати. Є готові, є у нас. Їх мало, але ну, як, це спеціальна культура, це спеціальна, трошки викладав.
Ви ж трошки викладали. А то ви б змінили щось в школі нашій театральній, ну, в акторській, зокрема? Може, ну, просто так, у вас якісь...
Якби була можливість, я, по-перше, посилав би після 10 класу всіх випускників до Америки, в Європу, в Росію, де-інде, примусово, пожити тим життям, якби, ну, там на мінімальних, подивитися.
Я що?
По-перше, вони стануть точно більшими патріотами на 90%, повернувшись і не...
Це для театру важливо?
Звичайно, театр – це життя, і це частина життя, і прояв життєвий в театрі, ставлення – це важливо. А потім, подивившись, що там, ну, розумієте, ми ж думаємо, що там добре не нас немає. Насправді і там не все так добре.
Не дуже.
Ну, хто знаходить, хто ні. Але, в принципі, вдома і стіни допомагають, знаєте, і коли людина розуміє, що ага, там от такий красивий дім, а чому я не можу його збудувати у себе на 12 сотках і буду таким самим, і хочу бути таким самим щасливим, дивитися треба. Ми довгий час жили в банці в радянський час, а зараз, ну, треба їздити, треба бачити, і це дасть любити своє.
Тобто ви конкретно там у вишколі якомусь ви б нічого не міняли, але ще хотіли б змінити такі ментальні якісь речі.
Так я і про вишкіл, розумієте, я багато там з Литвою дружу і знаю театральну систему і випускників Литви. Вони відкриті до світу. Будучи патріотом, вони їздять. Ну, правда, вони зараз взагалі вже члени Євросоюзу і НАТО. І це вони вчаться, ну, знаєте, я великою мірою вчився на хороших акторах американських, ну, і радянських хороших. Але з кіно ми бачимо не обов'язково інститут, хоча це велика платформа. У мене був чудовий викладач Леонід Олійник, царство йому небесне, і світла пам'ять. Він навчив нас бути відкритими і акторами такими, трудитися на цій ниві. Ну, довго розповідати, але я пам'ятаю. А практична робота, ну це ж видно на екрані, як людина шиє образ, ці нитки прослідкувати, розумієш? Ну, знов таки, треба їздити, бачити. І...
Ну, от вам для кіно вистачає, ну, акторів? От вони готові зараз от працювати в кіно?
Так. Єдина складність в середньому поколінні 30-40 років героя мені було знайти дуже складно. І це важко пояснити, хоча я приблизно знаю, це були роки, коли де поступали в театральний інститут, було непрестижно. І це от покоління 30-х, 40-х, їх, ну, на пальцях перерахувати, де знайти героя, да? Там, який би... У Михайла Іллєнка щодо Івана Дудоки була така сама проблема. Він перелопатив ще молодших акторів. Ну, молодші ще більш-менш зараз якби є, вони там наблатикані по серіалах, там їх якось знаю. А 30-літніх, 40
Нема.
немає. І головне, розумієте, це має бути, вимирає чоловіча хромосома, ну так кажуть, там Y вона якось називається. Світ фемінізується. Чоловіки там кажуть, що взагалі скоро там, скоро, не скоро зникнуть.
Зникнуть.
Там стане одна особа, яка буде...
Треба зберегти запис хоч з передачі, там, щоб
Треба зберегти наші фотографії, принаймні.
фотографії. Так.
І знаєте, оця чоловічість, коли був герой, який там, ну от, типу Мела Гібсона, типу там Ніколая Рибнікова, да, який там, я сказав, так це зробив. То, так, ну, людина, мужик має бути. Зараз і в житті цього немає, і певна річ, дуже важко знайти виконавця ролі, який проявиться. Здебільшого, я говорю про 30-40-літніх. Старші є
Ви, як автор і виконавець, записали альбом «Білий вовк». Взагалі музикою давно займаєтесь?
з дитинства. Я люблю музику з дитинства, як весь, думаю, мій народ, моя родина, батько, мати, всі родичі, співочі, Трипілля, Україна.
Для мюзиклу самі б записали, написали музику, верніше.
Мріяв би, якби я вчився сам би. Я чую, звичайно, але
Поезію теж пишете тексти чи берете поетів?
дуже рідко. Дуже рідко. В основному поетів. І я Я вмію цінувати і шанувати хорошу поезію.
А як би ви жанр визначили, в якому працюєте?
В музиці?
Так.
Ну, це, в принципі, бардівська пісня.
Авторська барда.
Хоча авторська, бардівська, хоча вона трошки ширша, бо я, в залежності від тексту, я все ж таки, як, напевно, актор, режисер, я ідучи від тексту, створюю, ну, там раптом вона в кантрі виходить, американське, десь в блюз.
Ви задоволені взагалі, от, ну, що в житті ви займаєтесь багатьма різними цікавими справами? Не присвятили себе, може, одному чомусь, але і музика, очевидно, віддушина це певна, і режисура, і акторство, і кіно, і театр.
Знаєш, Василю, і задоволений, і ні, бо <laughs> я не знаю, хто сказав, але гарна фраза. Професіонал може тільки те, що він може. Дилетант може все. Боюся, що я друге. Ну, мені цікаво цим займатися, стараюся.
Я думаю, що ні. Я думаю, що ви професіонал у всіх справах, якими ви займаєтесь. Бажаю вам успіху і реалізації настільки, наскільки ви захочете, і наскільки вам це потрібно і в музиці, і в кіно, і в театрі. А вам нагадую, що гостем нашої студії сьогодні був актор, кінорежисер Олександр Ігнатуша. Дякую, пане Олександре, а вам до зустрічі.